Українські десантники вперше збили російський безпілотник «Горизонт Ейр S сто». Воїни-десантники під час виконання бойових завдань збили російські БПЛА «Горизонт Ейр S сто» та «Орлан десять». За минулу добу підрозділами протиповітряної оборони військових частин десантно-штурмових військ Збройних сил України збито два російських безпілотних літальних апаратів різних типів, повідомили у командуванні Де Ш В. Було збито багатоціловий безпілотний вертоліт «Горизонт Ейр S сто» та розвідувальний безпілотник «Орлан десять». Варто зазначити, що це перше офіційне повідомлення від українських військових про збиття російського безпілотника типу «Горизонт Ейр S сто». Повідомлено, що російські безпілотні розвідувальні апарати було знешкоджено за допомогою переносних зенітно-ракетних комплексів американського та британського виробництва «Стінгер» та «Starstreak» відповідно. Камкоптер С сто – це багатоціловий безпілотний вертоліт, розроблений і створений австрійською фірмою Щебел. Розробка велася з дві тисячі третього по дві тисячі п'ятий роки. У Росії спільно з Щебел налагодили виробництво таких безпілотних вертольотів, де авіаційний комплекс носить назву «Горизонт Ейр S сто». Апарат може використовуватися сухопутними і морськими силами. Дальність польоту до ста вісімдесяти кілометрів. Тривалість місії шість годин при корисному навантаженні двадцять п'ять кілограмів. Дані передаються чотирма відеоканалами. Зліт і посадка С сто на непідготовлений майданчик можливі в автоматичному, напівавтоматичному та ручному режимі. Дякую за перегляд.